Всім доброго дня! Хочу розказати сьогодні, чому я опинилась тут, де я опинилась. Почну історію з двадцяти восьми років. Коли мені було двадцять вісім років, трошки життя не складалось так, як я хочу, і я подивилася, в журналі була адреса ворожки. Так, так, я ходила до ворожки, до якої я прийшла, щоб вона допомогла мені розібратись, чому не ладиться так, як я хочу, чому не йде, чому робота не в'яжеться, чому мені не подобається тим, чим я займаюся. І коли вона подивилася на мене, вона сказала: я не буду вам гадати. Я здивувалася, я несу людині гроші, вона не хоче гадати. Вона каже: не мені вам гадати, вам треба знайти вчителя, який вас навчить, і ви будете зцілювати людей. І вона сказала такі слова: ще я до вас прийду. Я здивувалась, покрутила отак біля візка, думаю, цікава ворожка, і я пішла. Тоді я не дослухалася до слів ворожки, не стала шукати, не стала розбиратися, хоча відчувала, що я скажу, так збувалося. Я могла передбачувати події, я могла, так як кажуть, колись бабки робили, забирати в руки, виливати яйця. Ну, я не хотіла цим займатися, я рахувала, що це відьомська робота, я людина віруюча була, тому я не хотіла цим займатися. І після того, як мені сказали, що я буду лікувати людей, я ще не повірила, я пішла далі займатися своєю роботою. Після того в мене почалися проблеми ще більші зі здоров'ям, як були до того. Ще більше почалися проблеми з фінансами, почали просто втікати гроші, не знати куди. І коли я поміняла роботу, і, ну, скажу, алергія в мене появилася дуже сильна, оця хвороба, про яку я казала, що з'явилася, появилася сильна алергія така, що були набряки Квінке. Я ще не пов'язувала це з тим, що я йду не своєю дорогою. Тобто я так як задихалась, мені не хватало дихання, я реагувала на все, що цвіте, особливо трави, злаки, не їла хлібобулочних виробів, бо на них теж була алергія. Уявляєте, на хліб алергія. На все, що пов'язане з хлібом, макарони і так далі. Тоді я пішла в одну таку маркетингову компанію, скажімо, навіть не маркетингову, тобто я працювала з БАДами, я почала вивчати БАДи, розбиратись. І на той час керівник, жінка, розумна, толкова, керівник цього центру сказала мені: Оксана, ти знаєш, що ти провідник? Який ще провідник? Вона каже, провідник душ. І я злякалася. Я думала, що я завжди боялася чогось мертвих людей, і я думала, що провідник душ – це той, хто людина померла і проводить душі. Я злякалась, відмахнулася і пішла.
Після того пройшло років, ну, мабуть, дванадцять, і мене дуже так кидало з одної роботи на другу, з другої на третю, і постійно таких, знаєте, боргова яма. Гроші зливались, гроші виливались, починали обліпати мене хвороби, я не знала, що робити. Перепробувала всі техніки, практики і так далі. І коли я побачила Іру, я за нею наблюдала, мабуть, до місяця. Тобто я знала цю людину, але коли вона поміняла специфікацію, тобто поміняла роботу, я за нею наблюдала. І прийшла до неї тільки тоді, коли зробили мені безкоштовну сесію. Тобто я в сесії побачила, що це те, що мені потрібно, що це те, що мене виведе, виведе, витягне, бо іншого виходу нема. Там моє призначення. Тому я тут. До чого я веду? Якщо вам зустрічаються люди, які вам підтверджують те, що ви і так знаєте, що ви не така, як всі, що ви маєте дар, то це вам не просто так люди дається. Вищі сили самі не прийдуть вам і не скажуть, бо ви не дозволяєте. Вони вам пошлють людей, які це скажуть. І якщо ви не послухаєте, ви получите так званий відкат. Тобто відкат по грошах, по здоров'ю, по будь-які напасті будуть йти на вас. Це не значить, що вас наказують вищі сили. Це значить, що вищі сили просто відвертаються і в ход ідуть програми, які ми маємо з самого дитинства, а навіть внутріутробно беремо від своїх батьків. Тому, якщо ви знаєте, що ви можете зцілювати людей, якщо ви знаєте, що ви маєте дар, або вам конкретно про це сказали, шукайте вчителя, інакше буде відкат. Тому виберіть себе, станьте на правильний шлях.